Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ. З вами я Козел, Джей Су і Нік фамзі. І так, сьогодні ми будемо розібратися в нашій програмі. Сьогодні нам прийшов гості Тріксі Дрісс. Здравствуйте, Тріксі Дрісс. Розкажіть, ви дивитесь Вечірній Київ? Ай-ай! А! Ей, ти що всім так робиш, Джей Су? Извините, мене трубу зарізав. І ще раз ти мене ненавидиш, павуків, Хітман, агент п'ятдесят п'ять. Ти тобі... То я тобі я зараз накажу. Поняв? Розкажіть, будь ласка, я вже розповідався, ви дивитесь Вечірній Київ? Да, конечно, меня очень понравились программы «Вечерний Киев» на украинском, теле... украинском телевидении. Да, вже розповідався, Тріксі Дрісс. Ой. Я назад нарешті, що я готуюся, а про падіння не знаєте. То тоді я розповідаю наші програми. Ваш ненавиджиш павуків. Таким була Вечірній Київ, з вами Козел Джей Су і Нік фамзі. До побачення. Я вже розповідався так.